Добрий вечір. Вся інформаційна п'ятниця до вашої уваги у програмі «Факти» на каналі ICTV. Отже, кібератаки на українські урядові сайти подолано. Вони працюють, однак подбати про кращий цифровий захист державних установ таки потрібно. Сьогодні вночі, нагадаю, хакери, які видавали себе за поляків, атакували вебсайти Кабміну, МЗС, ДСНС, Міносвіти, Міненерго, Мінагрополітики, Державного казначейства. Залишили повідомлення про витік персональних даних українців з цитатою «Бійтеся і чекайте гіршого. Це вам за ваше минуле, сьогодення і майбутнє, за Волинь, УПА, Галичину і Полісся». Служба безпеки запевняє, витоку персональних даних українців у мережу не сталося.
О 4:00 ранку Україна по тривозі піднімає фахівців із кібербезпеки. Вночі невідомі атакували 7 десятків державних та регіональних сайтів. Серед них сайт Кабміну, Дії та МЗС. Чомусь саме на сайті Міністерства закордонних справ лишили попередження, ніби усі особисті дані громадян злиті, тож їм треба боятися гіршого, зокрема через діяльність ОУН, УПА, Волинь та Галичину. Усе це українською, російською та ламаною польською мовами. Намагалися атакувати і сайт Нацбанку, але безуспішно. Нині інцидент розслідує СБУ. Щоправда, там громадян заспокоюють.
Витоку персональних даних, за наявною інформацією, не відбулося. З метою недопущення поширення атаки на інші ресурси, а також щоб локалізувати технічну проблему, тимчасово призупинено роботу низки інших урядових сайтів.
У Держспецзв'язку пояснили, на сайтах є лише публічна інформація. Усі особисті дані зберігаються на захищених серверах. Скоріше за все, вони не постраждали, та однозначно цього поки сказати не можна. Атаку у Держспецзв'язку називають найбільшою за останні 4 роки від часів вірусу Петя. На екстреному брифінгу натякають, почерк схожий на північного сусіда, адже саме там першими оприлюднили інформацію про інцидент.
Кібервійна – це постійне вдосконалення. У сторін, які здійснюють агресію, є набагато більше ресурси. Україна захищається як може. Я можу засвідчити недосконалий захист в суттєвій частині інформаційних ресурсів.
Допомогти з розслідуванням та удосконалити сайти пообіцяв Євросоюз. Очільник дипломатії ЄС Жозеп Борель засудив кібератаки і натякнув, що розуміє, хто за цим стоїть. Каже, в ЄС таку можливість передбачали.
Ми вранці скликали термінову нараду послів політичного комітету, щоб подумати, як реагувати і яку технічну допомогу ми можемо запропонувати Україні, щоб посилити стійкість перед такими атаками. Важко сказати, хто за цим стоїть, адже у нас немає жодних доказів. Та, звісно, ми здогадуємося.
Схожу думку висловив міністр закордонних справ Данії, який саме збирається з візитом в Україну. А генсек НАТО Єнс Столтенберг анонсував підписання угоди про посилення кіберспівпраці з Україною. Тобто найближчими днями Київ може отримати доступ до платформи НАТО з обміну інформацією про шкідливі програми. Про російський слід уже заявили експерти Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Там припускають, що хакери спробували перекинути провину на поляків, навмисно згадавши ОУН-УПА і Волинь. Однак продемонстрували незнання польської у тексті, який вискочив на сайті МЗС. Винуватців та збитки обіцяють назвати, щойно ця інформація з'явиться. Водночас IT-фахівці, яких опитали факти, кажуть, вразливі місця є у захисті практично усіх державних сайтів, тож усе треба ретельно перевірити.
І треба перевірити, чи не відбувається іншої кібератаки, прихованої, на критичні інформаційні ресурси. Коли вся увага зараз суспільства прикута до тої кількості веб-сторінок, є можливість, оскільки ми знаходимося в стані гібридної війни.
І під кінець дня сайти уже запрацювали. Ольга Чайко, Олег Корнієнко, Анна Боль, Олена Астахова та Наталя Кулик. Факти ICTV.
Президент Зеленський хоче провести тристоронню онлайн-зустріч з Джо Байденом та Володимиром Путіним. За даними Офісу президента, Вашингтон таку ідею сприйняв з інтересом, а от реакції Кремля поки що немає. Тим часом Сполучені Штати мають інформацію, що вказує на те, що Росія підготувала групу оперативників для проведення фіктивної операції на сході України, намагаючись створити привід для вторгнення, повідомляє CNN. Про аналогічні провокації, але вже у Придністров'ї, попереджає вже наша розвідка. Вони можуть статися біля населеного пункту Колбасна, це Придністровський регіон Молдови. Там розташовані артилерійські склади Росії і російські військові готові за першої команди виконати цю диверсію. Тренуються і бойовики ОРДЛО, ну а про ситуацію на передовій репортаж Костянтина Мельникова.
Проводять навчання, перевіряють бойову та мобілізаційну готовність. Українська розвідка повідомляє, Росія посилює контроль над бойовиками ОРДЛО.
Окремі підрозділи угруповання російських окупаційних військ виведені на полігони для занять, у тому числі з проведенням стрільб екіпажами танків і бойових машин, артилерійськими та мінометними розрахунками.
Підтверджують це й наші армійці, які нині боронять позиції неподалік Світлодарська. Данило розповідає, навчання окупанти проводять просто під житловими будинками цивільного населення на околицях окупованої Горлівки. Про можливий наступ Росії, звісно, тут чули. Утім, хлопці переконані, в разі чого агресора наше військо стримати зможе.
Може бути якийсь наступ, але ми готові до нього. Нас кожен день готують наші командири. Ну, більш таке морально, психологічно, ну і фізично також.
Кожен день навчаємося чомусь новому, там, фізично загартовуємося.
Нині на цій ділянці фронту противник не надто активний, тож бійці мають достатньо часу на фізичну підготовку. Утім, втрачати пильності не можна, адже невідомо, коли ворог активізується. Тим паче, що армійці вже кілька днів як помітили, що за ними пильно стежить ворожа снайперська група.
Один снайпер на дереві сидить в кукушці, другий наблюдає знизу другий снайпер. На приманку беруть. Ходять так, показується, ждуть перший вистріл, щоб вже убрати нашого чоловіка.
Поки стрілки лише стежать, вивчають поведінку наших бійців. Утім, українські воїни вже також добре вивчили тактику окупанта. Коли почне активно провокувати стрілецькою зброєю, треба бути особливо обережним.
Вони як, провокації роблять, коли їхня група заїжджає снайперів, вичисляють. Як воно було перед Новим годом, застрілили пацана з мого району. Провоцирували, він виліз, стрельнув, і снайпер його зняв в цей момент вечором, коли вже він показав себе.
За тим, як працюють снайпери, наші вояки розуміють, це професіонали, штатні російські військові, завезені сюди з однією метою. І це аж ніяк не для встановлення миру. Костянтин Мельников, Данило Тузов, Віталій Шимчук. Факти ICTV.
Міжнародна траса Київ-Чоп, зведена 2012-го спеціально для Євро, почала сипатись. Особливо вкрилась вона ямами на рівненській ділянці. Такої кількості вибоїн там не було всі 13 років. Загалом проблемний шматок завдовжки 200 кілометрів. Латати їх уже не вийде, занадто глибокі. Чекають підрядників з інших областей. Про втомлену і важливу міжнародну автомагістраль факти зробили спеціальний репортаж.
О, ями які. Потрібно бути обачними і оминати.
Глибокими вибоїнами вкрито 200 кілометрів траси Київ-Чоп на Рівненщині. Міжнародна дорога, яку будували до Євро-2012, посипалася.
Я їжджу на патролі, блін, у мене ходовка на патролі розбивається. Що говорить про бідні легковушки? Я он чув, воділа якісь три колеса потеряв, блін, якось. Страшна траса.
Ями гострі, ніби хтось вигриз асфальт, особливо небезпечно вночі. Є ділянки, де оминути їх ніяк. Дорожники намагаються тимчасово виправити ситуацію, та поки одну яму підлатають, поруч майже одразу з'являється інша. Ями латають холодним асфальтом, інших методів під час морозів немає, кажуть дорожники, і визнають, надовго цього не вистачить. Нині на шляхах працюють рівненські підрядники та робочих рук замало, залучатимуть майстрів з інших областей. Термін експлуатації траси давно закінчився. Ями полізли на початку зими через різкі перепади температур.
Таких темпів приросту ямковості не було. Це ситуація абсолютно позаштатна. Ще кілька років тому потрібно було зробити те, що називається заміна Верхнього шару покриття. Це не було зроблено через об'єктивний брак коштів на це в державному бюджеті.
Коли ж покращиться погода, у службі обіцяють перестелити верхній шар асфальту, але тільки на найбільш пошкоджених ділянках на Рівненщині та Житомирщині. Ще один біль міжнародної траси – об'їзна дорога Житомира. У 2018-му її почали капітально реконструювати. За роботу взялася китайська компанія-підрядник. Проєкт був масштабний – розширення шляху до 4 смуг, облаштування 4 транспортних розв'язок, реконструкція наявних мостів та будівництво 2 нових пішохідних. Це мала бути сучасна бетонна дорога, витриваліша за асфальтну. Китайці робили полотно 2 роки, коли ж настав час завершувати, виявилося, не зробили й половини. Угоду з китайським підрядником Укравтодор розірвав ще восени 20-го. Відтоді на цій ділянці жодні роботи не ведуться. Конструкції залишилися ось у такому стані, на узбіччях лежать будівельні матеріали. Якість зробленого навіть на око викликає сумніви. Ось один із мостів, насипи просіли, та й самі плити тримаються на чесному слові.
Тут за місяць три аварії от на цьому перекрестці. Це не робота, так не робиться. Положила цю бетонну плиту, а з-під неї вже все вимило.
Об'їзну Житомира будували за кредитні гроші міжнародних установ. За роботу такої якості підряднику заплатили понад 18 мільйонів євро. Щоправда, в Укравтодорі запевняють, частину грошей вони повернули. Зараз ця справа у міжнародному арбітражному суді.
Частково із покриттям там проблеми, частково прийдеться демонтувати покриття, те, що вже влаштовано китайцями, частково із штучними спорудами деякі елементи прийдеться переробити. Якщо все нормально, в першому півріччі вже буде підрядник і розпочнуться роботи.
В Укравтодорі визнають, вартість Житомирської об'їзної точно зросте. Наскільки, поки немає затвердженого проєкту, не знають, які за чиї гроші дороблятимуть – кредитні чи державні. Але переконують, фінансування знайдуть. Наталя Кулик, Катерина Курбанова, Владислав Пустовіт та Павло Лісівненко. Факти ICTV.
Далі ситуація з ковідом. Кількість інфікованих в Україні знову понад 10 тисяч, 140 людей померли. Найбільше недужих у столиці, Львівській та Івано-Франківській областях. У Харкові за останній тиждень кількість заражень збільшилася вдвічі. У лікарнях заповнені лише чверть ліжок, але такими темпами до кінця місяця у медзакладах буде наплив. У мерії закликають вакцинуватися. Доступна вже і бустерна доза. Як роз'яснив державний санітарний лікар, третя доза допомагає поновити ефективність вакцин проти ковіду, яка з часом знижується і дає вищий захист від омікрону. Медики наголошують, щеплення зменшує ризик смерті у 10 разів.
Ми всі з вами перецілувалися і переобнімалися на новорічні свята. Багата кількість людей поїхала кататися на лижах. Є надія, що все ж таки хворіти будемо не так тяжко, як хворіли в минулу хвилю, тому що на сьогоднішній день ми вже маємо 50% вакцинованих.
Сполучені Штати залишаються лідером за кількістю нових заражень – майже 900 тисяч. У відділеннях інтенсивної терапії вільні менше 10% ліжок. Такого напливу не було з початку пандемії. Все через омікрон. Він уже став домінантним у Німеччині. Країна знову оновлює рекорд – майже 90 тисяч випадків за добу. Знову понад 300 тисяч заражень у Франції. За останній тиждень в Україні виявили майже 2 мільйони нових хворих. Обмеження влада поки не посилює, однак людей закликають утримуватись від соціальних контактів. В Україні триває масова вакцинація третьою дозою. Загалом у світі виявили понад 320 мільйонів випадків коронавірусу. У Луцьку конфлікт в одному з найбільших спальних районів. Висотки довкола загородили парканами, а віднедавна ще й перекрили шлях між будинками. Голова одного з ОСББ встановила браму і зачинила її на ключ. Людям, щоб потрапити додому із сусідніх будинків, доводиться обходити 10-ю дорогою. Наскільки законне таке перекриття, дивіться в наступному сюжеті.
Це один з нових та густонаселених спальних районів Луцька. Тут десятки новобудов, навчальні заклади, ринок, автостанція, торговельні центри. Та сотні місцевих мешканців опинилися наче в лабіринті. Довкола все загороджено парканами, а віднедавна ще й перекрили прохід, яким користувалися люди.
Це всі, оці будинки, всі повністю ходять. Та й діти зі школи, і ця сторона возмущаються, бо вони не можуть діти сюди пройти. І ця сторона так само. Ну куди отак городитися?
Діти ходять в садочок, ходять в 27-му школу, і ми не знаємо, куди нам проходити.
Ось висить замок, бачите самі, не можна, ну, ні відкрити, нічого з ним зробити, не можна ні витягнути.
Ця брама, як і замок на ній, з'явилися тут 3 дні тому. Цим зручним шляхом мешканці району користувалися давно. Тепер, аби потрапити до зупинки, завести дітей в школу чи садочок, доводиться обходити 10-ю дорогою.
Вони можуть встановити якісь там ворота, щоб не займали їхні паркомісця. Ну це ж не можна закривати його так.
Для немісцевих вибратися з цього району тепер ще той квест.
Люди доходять до цієї калітки і питають: люди добрі, як нам вийти?
Голова будинку, поблизу якого перекрили прохід, певнить, це приватна територія, а браму поставили, щоб уберегти людей від бурульок.
Ми не хочемо нести відповідальність за життя людей. Ви не хочете, ніхто не хоче. Сьогодні біди нема, завтра вона може статися.
Натомість пропонує обходити з іншого боку будинку, через їхнє подвір'я. Там теж все огороджено.
Ви гляньте, зніміть, яка проїжджа частина. Де мають іти діти з цими рюкзаками?
Та от у міській раді певнять, перекривати прохід людям не вихід, тож нині розбираються у ситуації.
Ми зацікавлені в тому, щоб це питання вирішити позитивно, для того, щоб відкрити цей прохід. Голова ОСББ відмовляється з нами зустрічатися.
А це вже сусідній двір, і тут теж усе огороджено парканами. Браму відкривати можна лише спеціальними чіпами.
Тут взагалі не можна городитися, це земля міста.
Так ОСББ хоче вберегти своїх мешканців від грабіжників.
У нас доступ для всіх людей дозволений. Чіп, проходь, будь ласка. Поза будинком можна пройти, у нас обмежень ніяких немає.
Та чи мають право одні люди створювати собі комфорт та безпеку за рахунок інших, загороджуючи все довкола парканами, чиновники пояснити часу для фактів не знайшли. Після розголосу на своїй сторінці в соцмережі міський голова Луцька заявив, ця брама встановлена незаконно, її знесуть. Та тепер перевіряють усі будинки, які заховалися за парканами. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV.
Українцям на вихідних дошкулятиме шквальний вітер. Саме через нього кілька областей уже оголосили штормове попередження. Пориви вітру на Львівщині знеструмили понад 60 населених пунктів. Відновити світло вдається не всюди, вітер посилюється. На Харківщині, за прогнозами, хуртовини і ожеледиця на дорогах, а також сильний вітер. Пориви до 30 метрів за секунду здатні зірвати покрівлю з будинків. Перебування на вулиці небезпечне. Денна плюсова температура перетворюється на мороз до 11 градусів. На Рівненщині на дорогах також ожеледиця, на траси вивели спеціальну техніку, посипають спеціальною сумішшю. Трапилося кілька аварій. Рятувальники закликають тримати безпечну дистанцію і не ставити машини під великими деревами та білбордами, та й самими бути обережними. Відзавтра Україну накриє триденна магнітна буря. Особливо гостро відчують її літні люди, вагітні та ті, у кого є хронічні захворювання. Геомагнітна буря може викликати головний біль, запаморочення, безсоння, підвищений тиск, слабкість. Щоб захистити організм, медики радять відмовитись від жирної, смаженої та гострої їжі, менше палити і менше вживати алкоголю, а більше гуляти на свіжому повітрі і ходити пішки. Було незручно і некомфортно і крізь натовп гуляти цього року біля столичної головної ялинки. До речі, цього року вона як ніколи була ошатна, стильна і виблискувала гірляндною пелериною. Потрапила навіть до переліку найгарніших у Європі. Однак враження від краси отруювала тиснява і розбита бруківка. Щоб зробити фото, випити глінтвейну чи купити сувенір, треба було пробиратися і докласти максимум зусиль. Не такою має бути атмосфера свята у великому місті. Для багатомільйонного Києва маленька Софіївська площа затісна для Нового року. Люди з дітьми, друзями згадують похід до ялинки не інакше, як випробування. Тому столичній владі слід подумати над перенесенням локації святкування. Як мінімум, спочатку відремонтувати бруківку. Артем Голуб цікавився перспективами.
Вона одна з найкрасивіших у Європі. За рейтингом туристичного порталу Європейської комісії київська зелена красуня посіла 13-те місце на континенті. Оцінили дизайн ялинки, навколишні локації та відмітили велику кількість відвідувачів. А деякі рейтингові агентства вносили київське новорічне дерево навіть у світовий топ.
У нас сьогодні є дві категорії. В одну ми попали третє у світі і 13-те в Європі. Ми таки почали дорогу до успішного проєкту, що Київ і Різдво – це буде одне те саме, що там Ейфелева вежа в Парижі. А от на Різдво і на Новий рік, будь ласка, в Київ.
І подивитись на таку красу прийшло чимало людей. За словами організаторів, на локації за новорічні свята побували до 4 мільйонів відвідувачів. Та якщо з одного боку це радісно, то з іншого призвело до різних незручностей та проблем. Адже у день запалення різдвяного дерева та й на сам Новий рік Софійська площа ледь витримувала натовп. Багато хто каже, що святкову зону потрібно збільшувати.
Було дуже багато людей, справді. Ну, майже так от, як тиснулись туди-сюди. Я думаю, що потрібно розширити.
Учитывая количество людей, которые живут в Киеве, то, наверное, стоит. Все-таки много кто приезжает сюда на праздники, на елку.
А мені особисто хотілося б так, щоб розширили.
Та й бруківка історичного центру такого гучного святкування вже не витримує. У Київавтодорі кажуть, що документація про капітальний ремонт Софійської площі була готова ще 4 роки тому, проте проєкт не пройшов погодження у Міністерстві культури. Тож роботи відклали на невизначений термін, а тим часом покриття площі дедалі тільки гірше. Єдине розв'язання проблем з перевантаженням та псуванням центру – розширення або перенесення святкової локації.
Потрібен діалог. І якщо в результаті діалогу не буде цього, то однозначно не потрібно туди йти. Це однозначно, так як зараз ми не можемо собі дозволити на Майдані щось робити, тому що це пам'ять і це однозначно ми повинні це враховувати.
Як варіант, на наступний рік розглянуть можливість перекриття автомобільного руху на Софійській площі та прилеглих вулицях. Але розширити святкування на ще і сусідню Михайлівську площу не можна.
Проведення масових заходів розважального характеру в межах стіни пам'яті загиблих героїв, а також інших пам'ятних місцях міста Києва, пов'язаних із масовими акціями громадського протесту та загибеллю громадян під час Революції Гідності, забороняється.
Організатори свята кажуть, що про проблеми почули, а наступного року їх вирішать. Адже прагнуть, щоб українська ялинка стала найкращою у рейтингах, а Київ став різдвяною столицею Європи. Артем Голуб, Олексій Євченко, Факти, ICTV.
Свята закінчується сьогодні за календарем уже 14 січня, іменини у Василія. Сьогодні ми вирішили не лише зазирнути в календар, а й розказати про тих, хто їх творить, хто вигадує слогани дня, різні застереження, хто пише вам компліменти і нагадує про важливі життєві речі. Бути вдячними, не лише брати, а й віддавати, дзвонити батькам, робити добро. Астрологічні календарі – тема окрема, а календар Піреллі – так взагалі мрія перших красунь усього світу. Оксана Михайлова гортала календар.
Аби подивитися дату чи позначити важливий день, ми вже давно зазираємо до смартфона чи комп'ютера. Але паперові календарі знову в тренді, просто функція в них інша.
Надихнути на нові звершення чи підняти настрій – ось місія сучасних календарів. Аби створити такий, починають ще з літа. Після тривалого мозкового штурму і фантазій народжується фраза дня. Є правило, вона має стосуватися кожного, чи тобі 20, чи 60, і не мати жодного негативного підтексту.
Фраза, яка трішки насправді іноді навіть заставляє вас задуматись над якимись, можливо, глобальними речами. Ми відсіємо весь негатив.
І як бонус авторам трапляються душевні історії.
До нас звернулася бабуся, яка хотіла купити одну сторінку. І причина цьому була в тому, що в неї в той день народилася внука. І, звісно, ми бабусі відправили увесь календар безкоштовно.
Надихає і з практичною цінністю ось цей смачний календар. Тут 50% – це рецепти, а решта – лайфхаки. Наприклад, як швидко розколоти горіх чи як врятувати пересолену страву.
Як морозити овочі, що краще купувати, що там з єшками, на що звертати увагу. Універсальний подарунок, який може бути для всієї сім'ї. І така супутна річ, що він ще й з датами.
Кожен рецепт і порада випробувані практикою, бо їх створила і протестувала відома фудблогерка Світлана Левицька. А ще з сучасним календарем вчать англійську або ж через QR-код потрапляють на безкоштовну лекцію найуспішніших світу цього. Коли варто остерігатися ретроградного Меркурія, міняти зачіску чи садити город – це до магістрів астрології, як от пан Юрій. Попереджає, найближчий ретроградний період стартує саме на Василя 14 січня і протримається до 4 лютого.
Этот период, он не предназначен для начала чего-либо, начала крупных процессов.
Зате це ідеальний час для реформ.
Ремонт, реорганизация, реконструкция, реформы. Пожалуйста, можно заниматься.
Його з дружиною календар купують усі, а потім він ще часто гуляє інтернетом. Але знавцям зірок не шкода, якщо це полегшить життя більшості українців. Чи не найвідоміший нині календар Піреллі, його створюють лише найкращі світові фотографи та найкращі моделі. На його сторінках були Софі Лорен, Дженніфер Лопес, Ніколь Кідман, Кейт Вінслет та Робін Райт. Потрапити на його сторінки – це супервизнання. Оксана Михайлова, Євген Зозуля, Факти ICTV.
Ну що ж, нехай ваш особистий календар буде заповнений планами, бо якщо нічого не планувати, то сплануєш невдачу. На все добре.